А що ми додатково чи що?
Чи що?
Є в порядку.
Так, просто вчора, наскільки мені пояснили.
Там технічно.
Що парк Знесіння не має відношення до земельної комісії, о,
Е...
Гаразд, Гарас підписався на комісії на
екології.
Доброго дня, колеги.
комісії. Це ви побачите, це ви побачите.
Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. В порядку денному одне питання. Прошу проголосувати порядок денний. Хто за, одноголосно. Проєкт ухвали про надання регіональному ландшафтному парку Знесіння дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
Парк Знесіння має державний акт дві тисячі першого року. Це акт старого зразка, він не може бути зараз зареєстрований згідно чинного законодавства. Для того має бути відповідні кадастрові номера і відповідна реєстрація. Тому парк Знесіння хоче зараз, скажімо так, завершити роботу з кадастровими номерами і після того зареєструвати державний акт згідно чинного законодавства на сьогоднішній день. Вони хочуть отримати дозвіл сесії ради для того, щоб сформувати земельні ділянки в межах державного акту. І крім того, вони будуть робити окрему наукову роботу щодо, можливо, тобто, можливо, в самому процесі формування земельних ділянок, оскільки це, ще це старий державний акт і старі виміри, можливо, потребується якісь там незначні коригування робити до самого, самого державного акту, самої площі. І тому вони хочуть зробити як? Отримати дозвіл на виготовлення документації по, по кадастрових номерах, отримати також дозвіл про, на ту наукову роботу, бо кожна зміна буде певним чином ґрунтуватися. Після того вони зроблять документацію, вони зможуть зареєструвати кадастрові номера, вкласти їх в кадастрову карту і після того провести реєстрацію державного акту на право постійного користування.
А як буде проконтрольовано ці зміни можливі, щоб вони не, не були...
Е, цією науковою роботою.
Угу. Тобто,
Якщо міняються межі П З Ф, робиться окремо, тобто, скажімо так, це більше екологічне питання, ніж земельне, скажімо так. Але наскільки я знаю їхні, їхні процедури, тобто е, будь-які будь-які зміни якраз тої земельної ділянки, вони мають бути в, в тій науковій роботі передбачені. Але будь-які зміни саме в площі не можуть бути. Тобто, грубо кажучи, якщо десь парк Знесіння має площу тої ділянки, грубо кажучи, гектар, там десь вони можуть трошки відійти, десь трошки просто забрати. А цей гектар все одно лишається. Загальна площа не поміняється.
до нас властиво, та, властиво цікаво, щоб ці коригування були на користь громади, а, на, а не навпаки.
Так, ну дуже...
Тобто в цьому властиво питання.
Так.
Є, колеги, питання?
Ні, ні, немає.
Е, пропоную підтримати проєкт ухвали. Хто за?
За.
Одноголосно. Дякую. На цьому засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим.
До речі, для інформації, просто коли я зацікавився цим державним актом дві тисячі першого року, ну, він зроблений так дуже, ну, не знаю, як правильно сказати, специфічно, чи як. Тобто дуже часто, якщо ви йдете на, на земельну ділянку саме Знесіння, знаючи її межі, ви бачите,